Доброго дня! Мене звуть Анна Шинкаренко. Я переїхала з України до Чеської Республіки в дві тисячі п'ятнадцятому році і з власного досвіду знаю, як тяжко мені було знайти необхідну інформацію та ще іноземною мовою. Зараз я працюю в страховій компанії «Кооператива» і хочу вам надати інформацію про страхування, яка полегшить життя людини, яка з різних життєвих обставин вирішила переїхати до Чеської Республіки. Деякі види страхування є обов'язковими в Чеській Республіці, а деякі є добровільними. Тож давайте разом розберемося, з якими життєвими обставинами ви можете зіткнутися та чим саме вам може допомогти страхування від компанії «Кооператива». Сьогодні мені буде допомагати моя колега Тетяна Дешко, з якою ми разом відповімо на всі запитання, які можуть з'явитися е, у людей, які вирішили переїхати до Чеської Республіки. Доброго дня, Таню!
Доброго дня! А тепер перше запитання. Деякі люди приїхали з України на власному автомобілі. Що буде, якщо вони на цьому автомобілі потрапляють в дорожньо-транспортну пригоду і завдадуть шкоди іншим учасникам дорожнього руху на території Чеської Республіки?
То є дуже важливе запитання. І так, е, транспортні засоби тимчасово переміщених осіб з України звільняються від обов'язкового страхування відповідальності протягом шести місяців після виїзду з території України та в'їзду на територію Чеської Республіки. У цей період, у разі заподіяння транспортним засобом дорожньо-транспортної пригоди, державна реєстрація якого здійснена на території України, то ці збитки покриє Чеський офіс страховиків. У разі настання дорожньо-транспортної пригоди водії можуть зателефонувати на спеціальний телефонний номер плюс чотириста двадцять двісті п'ятдесят один нуль тридцять два вісімсот тридцять чотири, де саме українською мовою їм нададуть кваліфіковану консультацію та роз'яснять, як правильно вирішити всі питання і допоможуть впоратися з проблемою. Якщо власник транспортного засобу планує залишитися на території Чеської Республіки на тривалий час, який є більше ніж шість місяців, у такому випадку йому потрібно зареєструвати транспортний засіб на території Чеської Республіки, отримати чеський номерний знак і оформити страховку, яка є обов'язковою за законом. Для цього, однак, необхідно мати дозвіл на довгострокове перебування на території Чеської Республіки, який можна оформити в Міністерстві міграційної політики. Обов'язкове страхування відповідальності – це страхування, яке покриє шкоду, яку ви, як водій транспортного засобу, заподіяли комусь іншому. Зазвичай це дорожня транспортна пригода з іншим транспортним засобом або, в гіршому випадку, наїзд на пішохода чи велосипедиста.
Окрім обов'язкової страхово-, страхової відповідальності, водії також можуть оформити добровільне страхування свого транспортного засобу від нещасного випадку, наприклад, природних катаклізмів та викрадення транспортного засобу, щоб потім самостійно не нести фінансові втрати, які зазвичай набагато більше, ніж вартість самого страхування. Умовою для оформлення страхування є наявність адреси, реєстрація місця проживання на території Чехії та пред'явлення дійсного паспорту або дозволу на довгострокове перебування на території Чеської Республіки.
Зараз найчастіше люди шукають тимчасове житло та винаймають квартиру в оренду. Чи можуть вони захистити страхуванням орендовану квартиру, її предмети інтер'єру, меблі, побутову техніку та особисті речі?
Так, якщо ви заселяєтесь в орендовану квартиру як орендар, то, безперечно, стане в нагоді страхування житла, яке захищає саму квартиру від настання страхових випадків, такових як пожежа, підтоплення та інше, разом з меблями, побутовою технікою та предметами інтер'єру, а також особисті речі, е, всіх членів сім'ї і навіть речі, які були запозичені у знайомого або придбані в лізинг.
А якщо я, як орендар, наприклад, затоплю сусідів чи спричиню пожежу, чи, можливо, завдам тілесних ушкоджень під час занять спортом, я опинюсь в ситуації, коли у мене може не бути грошей, щоб відшкодувати збитки.
Звичайно, для вирішення таких випадків доцільно до домашнього страхування додати страхування відповідальності у звичайному, е, цивільному житті. Це компенсує вам всі ті збитки та витрати, які ви-, вимагав би від вас хтось, чиє майно ви пошкодили чи пошкодили через свою необережність навіть поза домом. Витрати, необхідні для вашого правового захисту, також включені в страховку, тому страхова компанія за потреби надасть вам адвоката та допоможе вирішити будь-які суперечки. Даний вид страхування автоматично розповсюджується на всіх членів сім'ї, включаючи дітей, незалежно від віку, що є дуже важливим, бо багато страхових випадків стається якраз через необережне поводження дітей. Щоб оформити страхування житла і цивільну відповідальність, пригадаю, необхідна наявність адреси реєстрації місця проживання на території Чехії, пред'явлення дійсного паспорту або дозвіл на довгострокове перебування.
Більшість людей також планує знайти роботу в Чехії. Якщо я, як робітник, своєю неуважністю заподію роботодавцю якоїсь шкоди, чи доведеться мені за це платити?
То є також а, часто, часте запитання. Так, згідно закону про працю, робітник зобов'язаний відшкодувати роботодавцю завдану йому шкоду в розмірі до чотирьох з половиною розміру середньомісячного загального доходу. Страхування відповідальності співробітників допоможе вам у ряді ситуацій, які ви можете спричинити на роботі, так що вам не доведеться самостійно оплачувати збитки.
А якщо має людина проблеми із здоров'ям, або ці проблеми виникнуть тут, чи може вона звернутися до лікаря?
Звичайно, перші сто п'ятдесят днів тимчасово переміщені особи з України автоматично застраховані безкоштовною медичною страховкою. Однак, після закінчення цього терміну вони зобов'язані зв'язатися з медичною страховою компанією та повідомити їм, хто саме буде за них платити медичне страхування. Медичне страхування в Чехії є обов'язковим для всіх, і без нього будь-яке лікування довелося б оплачувати великими коштами. У випадку, якщо ви працевлаштовані, за вас сплачуватиме внески за медичне страхування ваш роботодавець.
А якщо хтось захворіє і буде мати тривалу непрацездатність?
Звичайно, окрім обов'язкового медичного страхування, корисно також укласти комерційне страхування життя, наприклад, звичайно, у кооперативи. За страховкою у нас тоді можна отримати гроші, виплачені, наприклад, за непрацездатністю. Це зручно, оскільки медична страховка працівника менше за, за заробіток. У нас ви можете також отримати компенсацію з комерційного страхування, наприклад, від нещасного випадку та інвалідності, і можете бути застраховані на вип-, на випадок госпіталізації або будь-якої важкої хвороби. Добре налагоджене страхування життя гарантує, що навіть у разі ускладнень зі здоров'ям ви матимете гроші на орендну плату та інші важливі речі. Щоб оформити цей вид е, страховки, нам знадобиться ваша робоча віза або віза толерантності в Чехії, номер рахунку в банку в Чехії та якась е, заява про намір залишитися на території Чеської Республіки довше, ніж на один рік.
А якщо з часом хтось вирішить залишитися в Чехії, можливо, навіть заснувати бізнес чи невелику компанію, чи можна також звернутися до кооперативи?
Ми також можемо допомогти зі страхуванням бізнесу. Немає значення, працюєте ви як фізична особа, або починаєте бізнес з кількома співробітниками. Ми адаптуємо страховку саме під ваші потреби.
Якщо я захочу поїхати у відпустку за кордон, можливо, ви також і в цьому можете допомогти.
Звичайно. Для відпустки ми рекомендуємо нашу одноразову туристичну страховку на термін до дев'яноста днів перебування поспіль. Ця страховка покриває необхідне лікування за кордоном. Крім того, ви можете додати страхування від нещасного випадку, багажу та відповідальності. Тому ми можемо всебічно захистити вас навіть під час вашої подорожі.
Аню, дуже гарно дякую за відповіді на мої запитання.
Я також, Таня, тобі дякую за ці запитання і сподіваюся, що ця інформація була корисною та зрозумілою. І ви можете у будь-який час звернутися до кооперативи, якщо будете потребувати якісне страхування. Телефонні контакти будуть уведені на кінці цього відео. Ми допоможемо правильно підібрати і підлаштувати страхування для вас і вашої сім'ї. Бажаємо всім гарного дня!